Не забуваємо про вдячність кожному захиснику та щодня допомагаємо нашим військовим, хто чим може.
Не залишився байдужим до проблем українських військових з важкими пораненнями і всесвітньо відомий фахівець у галузі новітнього протезування Макс Ортіз Каталан.
Він винайшов метод, який позбавить наших ветеранів фантомного болю після ампутації, і новітнє лікування вже має успішні результати.
Будь-який світовий науковий інститут залюбки співпрацював би з фахівцем такого рівня. Та професор біоніки зараз в Україні, адже, на його власну думку, тут він потрібен найбільше.
Це Макс Ортіз Каталан, всесвітньо відомий фахівець у галузі новітнього протезування, директор Інституту біоніки, професор Шведського та Австралійського університетів. Відтепер він в Україні. За допомогою унікальної авторської методики лікує фантомні болі у поранених військових.
Well, so I, I developed, I've, I've been working on my professional career developing technologies that help people with amputations.
Оскільки моя технологія пов'язана з людьми, які мають ампутації, безперечно, Україна зараз це та країна, де моя методика може бути дуже корисною, тому я тут.
Фантомний біль – поширена проблема для осіб з ампутаціями. Тим, хто ніколи такого не відчував, важко зрозуміти, як може боліти рука чи нога, котрої немає, каже професор.
So I've been working with this technology for over ten years now.
Від дві тисячі тринадцятого року я почав працювати над технологією з управління протезами і багато часу проводив з пацієнтами, які розповідали про свої фантомні болі.
I started in two thousand thirteen managing bionic prosthetics, and some of the patients that I was testing my prosthetic, uh, control system, they told me about phantom So I hear that controlling directly from the patient.
Якщо вони турбують людину, це стає для неї пріоритетним. Пацієнт не прагне мати протез, не бажає ним управляти, а думає лише про одне – як позбутися цього болю.
And for some patients, um,
Нова методика дозволяє пацієнтам бачити свою віртуальну кінцівку і рухати своїм фантомом, немов реальною рукою чи ногою.
case where the whole arm is gone, we use the augmented reality alone.
У разі високої або повної ампутації кінцівки ми використовуємо доповнену реальність.
For patients who have some residual limb, who they have a little bit of the arm, of the forearm, the arm, or the leg, then we can use the system that has
Якщо частина кінцівки збережена, використовуємо девайс із датчиками, котрі розміщуємо на частині збереженої кінцівки.
sensors that we place in the part of the, of the residual limb, and then with this system we record electrical activity so the patients can control that virtual limb directly.
Датчики зчитують активність у м'язах, і людина може віртуально контролювати свою кінцівку.
Пацієнту дають команду зробити вправи і записують сигнал. Потім штучний інтелект розшифровує нейронні сигнали мозку, і людина може рухати віртуальною кінцівкою.
Спробуйте відкрити кисть.
Віталій на війні був мінометником. Важке поранення отримав під Куп'янськом. Його побратим загинув, а він дивом вижив.
А я до хлопців добіг, вони мене турнікет наклали, і тоді вже ну, довго евакуювали, бо обстріл був, аж через шість годин евакуювали. В Харків вже через десь десять аж попав я.
На жаль, через турнікетний синдром руку врятувати не вдалося. Далі були операції та лікування у шпиталях Львова, Ужгорода і Києва. Відтоді Віталій страждає від фантомного болю. Нещодавно боєць розпочав лікування за допомогою нової методики.
До того, як попав в цей центр реабілітаційний, ну, я вночі дуже важко спав, якби прегабалін приймав. Це моє десяте заняття вже. Десь після третього заняття одну таблетку на ніч приймав, потім після п'яти заняття на вихідних попробував зовсім без таблетки, думаю, вихідний, вроді спав більш-менш нормально. Цю неділю вже взагалі ніяких таблеток не приймаю.
У центрі складного ендопротезування та біоніки раді, що фахівець такого рівня працює в їхній команді та допомагає українським захисникам. Макс Ортіз Каталан розробив прилад, який по суті є тим самим протезуванням, тільки віртуальним.
Він заспокоює мозок, бо мозок, він посилає сигнали, а руки нема, він не бачить, він не отримує відгук. Тому ці фантоми починають хвилювати мозок, свідомість. Це про те, наскільки лікування фантомів і протезування саме біонічне потрібно ветерану, який втратив кінцівку.
Такі девайси мають бути у кожній лікарні, каже В'ячеслав Запорожець. Важливо розуміти, що попереду у нас іще багато роботи, і навіть після перемоги захисники з ампутаціями залишаються, їх потрібно протезувати та лікувати, і фантомні болі так само.
Це майбутнє, воно вже наступило. Ми повинні все зібрати, що є в світі, заохочувати от таких філантропів. Макс Ортіз Каталан – це філантроп. Я розумію, що будь-який інститут може взяти університет на роботу. Він їде сюди, він каже, мої знання і мій досвід буде тут більш корисним. Я хочу допомогти солдатам. Оце я дуже поважаю.